Слава Україні! Слава нації!
І про це треба нагадувати, постійно нагадувати, що українські Збройні сили захищають свободу цілої демократичної Європи.
Смерть ворогам! Україна!
І положим за нашу свободу.
За твою славу! За твої святі ідеї!
Sondern wir hier heute auf der Straße in ganz Österreich, in ganz Europa, auf der ganzen Welt sagen Niet, Niet zu Putin, Niet zu den Kriegsverbrechen, Niet zum Bruch von Völkerrecht. Слава Україні!
Австрія, парламент Австрії, всі австрійці, вони на стороні України. Вони допомагають. Вони допомагають тому, що вони бачать, що вони переконуються, що ми, українці, ми є представники сильного, волелюбного народу, народу, який завжди готовий жити тільки в свободі, а цю свободу завжди захищати.
Blüht auf der Wiese die Kalina, wer hat sie gebeugt? Erst in voller Pracht die Ukraine, grad so sorgenvoll.
Обійми мене, обійми мене, обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Твоя весна прийде, нехай.